Йо, як створити мемтокен за $4 без знань в крипті з нуля за 1 годину? Let's fucking go! І для того, щоб створити мемтокен, треба розуміти, а який мемтокен треба робити. Для цього ми заходимо на сайт PumpFun і дивимось на ті токени, які дійшли до найбільшої капіталізації, і намагаємось зробити щось подібне. Як ми бачимо по капі за останніх 4 місяці існування PumpFun, перше місце у токена Мічі 322 мільйони доларів, друге місце токен Білі 188 мільйонів доларів. Як ми бачимо, тут собачка, тут котик. І Білі – це просто ідеальний приклад того, як повинен виглядати справжній мем, коли ком'юніті підхвачує токен на дні і починає просто качати сайт, де знаходиться просто мила собака. Тут нема нічого, крім милої собаки. Я тобі пропоную відштовхуватись від суперпростого сайту, бо, як ти бачиш, по суті, нема сенсу там сильно заморачуватись, і навіть такі проекти доходять там до капіталізації в майже 200 мільйонів доларів. Я накидав маленький гайд чіткої інформації, з якої я би починав launch. На питання, коли запускати меми, радив би тобі це робити після 20:00, коли ввечері європейці починають лудити, америкоси вже прокинулись, і в цілому на ринку є певний класний наратив мемів. Тобто ти повинен подивитись на сезонність, чи взагалі стріляють прямо зараз меми. От буквально нещодавно біток почав гарно рости, дійшов майже до 70 тисяч, і меми класно проснулись. Це ідеальний момент, щоб запускати свій мем. Бо якщо на ринку мемів пару днів таке затишшя, нема сенсу запускати мем, бо він просто нічого тобі не дасть. І так, ми зрозуміли, що ми хочемо створити монетку щось типу Білі, і для цього нам треба зрозуміти, а які саме ще коти й собаки можуть бути мемними. Для цього ми можемо просто зайти в Google і написати 50 популярних котів мемів, або написати, наприклад, 50 популярних собак мемів, відкрити сайт і просто подивитись на список мемів і обрати той самий мем, який тобі сподобається. Наприклад, оцей прикольний кіт. Якщо знайти фотографії з ним і чисто на веб-пейджі зафіксувати, як на мене, це прикольна тема, і чуваки, які перейдуть, зразу зрозуміють, що це нормальна штука. Вот, в мене тут вже от були такі певні цікавинки, дивився і думав зробити цього кота, але це як для прикладу. Якщо ми подивимось на топ-50 популярних собачих мемів, тут так само можна знайти класний наратив, класну собаку, яка буде популярною. Поки в мене вантажиться сайт, як варіант можна просто зайти в TikTok, написати Funny Cat Video і знайти так само якогось кота прикольного, який прямо зараз в тренді, там Funny Dog Video. І тут просто знайти щось в плані ідеї. Коли нам потрібно буде зробити логотип, ми можемо зайти на сайт Fiverr і написати лого для мемів. І тут так само за 10, 20, 30 баксів, щоб тобі зробили лого. Так само, зайшовши в розділ 50 популярних мемів собак, можемо вибрати якусь собаку, наприклад, оцю, і з неї зробити мем. Так, я тобі пропоную для прикладу взяти ось цю картинку і цього собаку, зробимо скріншот.
Скріншот перший, скріншот другий. Як приклад, подивимось, чи взагалі є ще якісь фотографії, пов'язані з цією собакою в Гуглі. Можливо, навіть ми знайдемо інстаграм цієї собаки і зможемо дати лінк в конкретному сайті на інстаграм цієї собаки. Це теж нормальна тема, яка дає певний траст для майбутніх інвесторів мем-токен проекту. Коротше, інсту ми не знайшли, давай зупинимось на цій собаці. Важливий момент, що мем повинен бути цікавий і смішний. Картинка повинна тебе чіпляти, і в тебе повинна проявлятись певна емоція. Тому мем повинен бути геніальний, як в свій час був Пепе. Пепе чому вистрілив? Бо до цього було купу пепів, які були так само. Це була лягушонка, це є автор Мет Ф'юрі, який намалював цю всю історію. Але саме команда, яка купила токен на дні, пропампила і не продавала, зробила так, що про цей мем дізнались всі. Хоча в Телеграмі стікери Пепе існували давно, але ніхто не знав, що це саме Пепе. Ось. І так, ми зрозуміли, що ми хочемо робити мемтокен цієї собаки, і для початку нам треба зробити сайт, який би презентував би нашу ідею, бо конкретно на самому початку сайт показує хоча б якісь намагання твої зробити проект довгостроковим. І на сайті Fiverr ти вже можеш за 100 баксів знайти того, хто тобі зробить сайт. Але, як на мене, можна зробити простіше. Є такий проект, як token.com, де ти можеш безкоштовно зробити максимально простий сайт, який буде точно не гірший, ніж більшість тих сайтів. Так, тому я пропоную заповнити максимальну інформацію на сайті token.com і let's fucking go. Назвемо монетку нашу як Doggy, Body Text. Коротше, Doggy – це майбутній друг Dogecoin, який знаходиться на стероїдах весілля. Весілля, коротше, сміху. От, laughter. Бажано створити Twitter, але ми прямо зараз це робити не будемо. Twitter створюється максимально просто. Ти зайшов, створив Twitter, написав назву токена, додав сюди лінк. Але Telegram ми створимо. Contact address додамо трошки пізніше, link to buy token так само. Custom link website давай зробимо ось так. Doggy, custom link Doggy. Let's go. І в чому прикол? Нам би сюди було б бажано додати кастомний домейн, який ми прямо зараз можемо купити на GoDaddy. Наприклад, напишемо там Doggy, буквально за копійки. Тобто найдешевший в нас буде doggy.shop за 2 євро за місяць, за рік. Тобто за 2 євро ти можеш купити собі домейн, який вже використовувати для сайту. Це зробити максимально швидко, але ми обійдемося тим, що ми будемо робити це без домейну. Так, ну що, от наш сайт виглядає так. Doggy, Doggy's Future Dogecoin Friend, but on steroids of laughter. От. І тут, коротше, у нас буде лінк на наш токен, як тільки ми його створимо. І все, люди зможуть зайти і купити. Ось, отак от буде виглядати наш сайт. Максимально просто, зрозуміло, нічого зайвого. Далі нам треба створити телеграм-канал, куди будуть переходити всі люди, які будуть бачити shill, що проект справжній, що вони готові туди залітати, тому let's fucking go. Для початку ми створюємо групу, підписуємо її як Doggy Sol, додаємо нашу картиночку, далі додаємо сюди Safeguard bot, далі створюємо канал Doggy Sol. Він в нас приватний. Так само додаємо картинку. Так, додаємо так само Safeguard, робимо адміном. Далі я додаю собі в окрему папку. Doggy Sol раз, два. Важливий момент, щоб Safeguard був в обох групах адміном, щоб він мав full право додавати адмінів. Після чого ми переходимо в Safeguard, вибираємо розділ Setup, вибираємо Select Group, вибираємо Doggy Sol, після чого ми обираємо ще раз канал, де буде створюватись лінк на портал. Тепер ми запінюємо його, і тепер кожен раз, коли людина буде переходити, вона буде попадати через оцей от лінк в вашу групу, проходити капчу, після чого буде перенаправлена в основну групу. Тобто тут ми можемо повидаляти всі зайві повідомлення, і після того, як залончимося, чи прямо зараз можемо там написати, що там Doggy Sol will be live soon. Ось. І всіх людей, яких ми будемо додавати, вони будуть попадати тут, і конкретно тут у нас буде постійно створений voice chat, де ми будемо чилить, общатися, кайфувати, балдеть, бам-бум-бем. Так, після чого нам залишається повернутися в нашу основну групу і додати buy-бота. Це бот, який буде сигналізувати кожен раз, коли буде відбуватись та чи інша покупка. Тут ми його додаємо, потім пишемо в особисті повідомлення конкретно цьому боту і додаємо токен адрес, який ми отримуємо, коли запустимось. Після чого він буде постійно спамити повідомленнями, що хтось купив. Можна налаштувати там покупка від 5 там, до 10 доларів, від 10 і більше, т.д. і т.п. Це створює певний актив в чаті і розуміння того, що щось відбувається. Після чого ми додаємо в телеграм-канал Rose. Додавши Rose, ми даємо їй право на те, щоб вона могла творити чудеса і стала адміном. Після чого ми можемо скинути їй команду lock all у випадку, коли ми будемо лончитись, і щоб коли ми не хочемо, щоб в чаті хтось надсилав повідомлення, щоб не було скинуто ніяких фейкових лінків. Все, тепер права в чаті в плані писання немає ні у кого. Після того, як ми стартанемо, ми можемо кинути команду unlock all, і всі зможуть писати. Важливим моментом маркетингу є, що ти в шапку біо можеш додати лінк на Doggy Sol і написати, що в тебе буде конкретний pre-launch і pre-launch link in bio. І зашилити свій pre-launch в PumpFun Community в розділу Pre-launch. Тут проекти, які будуть лончитись, і люди, які рекламують їх. Вони пишуть, що там через півгодинки буде такий-то проект, join now, стартуємо тоді-то. Це створює певний ажіотаж, і коли люди залітають, як мінімум вони вже очікують створення якогось проекту. Бо якщо проект в перші хвилини класно себе показує, це дуже класний bullish sign. Так і що ж таке PumpFun? PumpFun – це, по суті, платформа, де ти можеш за 4 долари запустити свою монетку, яка повинна дійти до капіталізації в 69 тисяч доларів, після чого 12 тисяч доларів ліквідності буде спалено і додано до Raydium як дексу. Тобто цей токен з'явиться на радарах, в принципі, більшості трейдерів на dexscreener, які зможуть його купувати. До цього це все знаходиться в рамках PumpFun.
І ось приклад монетки, яка прямо зараз хоче дійти до Bonding Curve Progress. Тобто прямо зараз в неї 14%, і вона ось тут була на пампі, я так розумію, десь було тут 40 тисяч капіталізації, а зараз 6 тисяч, відповідно, тут десь умовно було 30. Якщо б вона дійшла до цієї точки, ліквідність перейшла б в Raydium, в dexscreener, і вона могла б там далі пампитись там до мільйонів. Але не зробила цього. Де ви злили, чи хтось там злили, не знаю. Тут у нас є чат, де люди пишуть якісь свої повідомлення. Починається повідомлення зверху, типа "send it baby", типа давайте відправляємо на Луну, pump and shill, come on, let's go. Часто, до речі, ці коменти, вони є фейковими, тому коли ти купуєш взагалі якусь монетку, чи ти взагалі є девом, прикольно писати тут щось, це створює ажіотаж, ха-ха, post reply, let's fucking go. Так от, справа ти бачиш bonding curve 99%, це конкретна ліквідність, і в кого який відсоток монети. У топ-холдера піввідсотка supply, і це доволі ок sign. Якщо б в нього, наприклад, було б 15%, то це виглядало б хреново, бо він би одним своїм ордером міг би задампити монетку, і ніхто б це не купив би. Давай тобі покажу просто приклад непоганої монетки, яка непогано росте, в якої цікаве розподілення потенційне. Ось Bonding Curve Progress 100%. Наскільки я розумію, ми вже доходили до Curve Progress. Давай знайдемо щось ще. Щось по принципу Currently Live. І от у нас монетка. В нас іде прямий стрім, до речі. Тобто сидить дев, я так розумію, і розказує, що така крута монета. Це один з маркетингів, який показує, що от дивися, справжній, я тебе не рагну. Ну, коротше, це в цілому непоганий sign. Ми бачимо, що конкретна капа 27 тисяч. Відповідно, нам треба дійти до капи в 65 тисяч. І, наскільки я розумію, це десь там 150%. Тобто, от як тільки монета дійде ось до сюди, то на пару хвилин торги зупиняться і ліквідність перейде в Raydium. В топ-холдера 3%, девелопера 3%, це в цілому ок. Ось коменти перевіряємо. І твоя монетка, в принципі, повинна виглядати ось так. Для того, щоб створити цю монетку, для того, щоб почати користуватись PumpFun, ми нажимаємо Start New Coin і пишемо назву нашої монетки. Пишемо Dogi, ticker, description беремо з сайту. Let's fucking go. Image, let's go. Twitter. У нас немає Твіттера. Telegram link ми беремо ось тут. От. Telegram link ми взяли в тому місці, де в нас є портал. Веб-сайт є. Ось у нас наш веб-сайт token.com doggy. Після чого ми можемо створити монетку. Це коштує 0,02 солани. Прямо зараз Solana коштує майже 200 доларів, тому це десь приблизно 4 бакси. Wallet not connected. Давай законектимо wallet. Так, коротше, ми законектили наш гаманець Solana. В нас повинен бути під'єднаний фантом, на якому має бути достатньо Solana. І що, давайте створимо монетку. Дивись, важливий момент — це те, що перша покупка буде твоя як девелопера. Якщо ти купиш на занадто велику суму, більше ніж 3 солани, то ніхто це не буде купувати, бо в тебе буде дуже велика Кількість саплаю. Я прямо зараз куплю тестово на 0,05 солани і отримую певну кількість сола. І ми подивимось взагалі, скільки це буде відсотків, подивимось, як це виглядатиме. Підписуємо транзакцію, чекаємо, щоб створилась наша монетка. І прямо зараз ціною 4 бакси і 5 доларів на купівлю на ранній стадії. Десь сумарно 10 баксів я витрачаю. Так, ну що, все, монетка створилась. Прямо зараз капіталізація 5000 баксів. Наш телеграм знаходиться ось тут, тобто людина може перейти, попасти в портал, пройти верифікацію і попасти конкретно в чат. Плюс людина може зайти на наш вебсайт, побачити, що в нас є вебсайт. О, до речі, ми на вебсайті не обновили наш лінк. Тобто ми можемо зайти ось сюди, от, скопіювати наш контракт, який виглядає ось так. От, в кінці pump. Ми заходимо, пишемо contract address. Так, додатково ще на сайті пишемо link to buy token. Окей. Давай просто дамо лінк на PumpFun, наприклад. Я думаю, що цього має бути достатньо. Так, ну що, зайшли ми на token.com, обновили дані. Тобто це все виглядає доволі, ну, смішно, несерйозно, але для початку цього сайту, я думаю, буде достатньо. Людина зможе зайти, побачити, що ось це фотка, ось це лінк, на нього нажме, попаде хер зна куди. В мене не вийшло це налаштувати. І все, в цілому, що чекаємо купівлі, продажі. Ось це ми, у нас 0,17% supply. Хтось перед нами купив на 0,75%, це, скоріш за все, були якісь боти. І тому, як би, таке. Вот. Після чого ми можемо взяти, скопіювати цей контракт, перейти в наш чат і написати доктор Баю і додати наш контракт, який би відстежувався прямо зараз. Так, пишемо add. Continue in this chat, send me token address, send me portal link, окей. Все. Тут в цілому ми можемо налаштувати мінімалку, при якій буде надсилатись інформація про купівлю. І важливий момент: тобі почнуть писати в лічку купа шилерів, як тільки ти через цей байбот дасиш лінк на свій портал, пропонувати тобі шилерські послуги, що вони візьмуть лінк твій на проект і почнуть надсилати в різні проекти. Спочатку будуть просити 5-10 доларів, потім скажуть, треба ще щось. Ігноруй це все неефективно. Найефективніший спосіб запустити свій мемтокен – це реально вгадати з таймінгом запуску, вгадати з метою, як мінімум виходити як інфлюенсер якийсь. Наприклад, якби я запускав якусь монетку там Superior або там якісь там меми, хуєми, неважливо, то потенційно ця монетка могла б дійти там до 200, до 300 тисяч, але при умові, що якби я її підтримував. Плюс важливий момент, в тебе постійно має бути voice chat, конкретно в чаті. Бо якщо в тебе voice чату немає і ти не відповідаєш на питання, то люди, які зайдуть, вони побачать, що тут нічого не відбувається, і вони тобі просто не будуть довіряти. Дивись, ще один з варіантів – це є оплата dexscreener за 300 доларів. Це Показує те, що ти готовий інвестувати в свій проект, і інвестори, які будуть бачити, що прямо зараз капіталізація 20 тисяч чи там вже 100 тисяч, і ти це оплатив, вони з більшою вірою будуть до тебе відноситись, і це виглядатиме ось так. От справа на DexScreener буде вказаний веб-сайт, Twitter, Telegram і твоя картинка. А ось так от виглядає проект, в якому це не оплачено. Тому це певна довіра, але на такому джіт-ринку дуже часто в момент, коли ви сидите в voice-чаті, наприклад, капіталізація 30 тисяч, ти кажеш: "Я прямо зараз оплачу". Як тільки ти оплачеш, всі дамплять і продають свої токени. Тому це не завжди рішення, але як варіант правильності і показування, що ти готовий інвестувати з цим проектом, це имеет место быть. Дуже важливим моментом, якщо ти девелопер, не продавати свої бегзи до тих пір, поки ви не досягнете хоча б 100, 200, 300 тисяч. І навіть якщо ви щось продаєте, казати ком'юніті, що ти це робиш для маркетингових послуг. Наприклад, 5% supply ти продав, 5% того, що в тебе є. Заради того, щоб оплатити dexscreener, і вони це бачать, вони тобі вірять, для них це окей. Бо якщо ти почнеш продавати на самому початку, вони зайдуть в bullx, наприклад, отак от скопіюють твій контракт, зайдуть в bullx і побачать, що dev sold, тобі просто повна жопа. Тобто прямо зараз я можу нажати на те, що я хочу продати 50%, і дивись, що відбувається. Тобто тут видно, що dev купив. Ми відкриваємо, наприклад, там секундний графік. Як тільки я продаю place trade, я підтверджую, чекаємо, що відбувається на bullx. Видно, що dev sold. І неважливо, ти продав на половину чи там 25%, всі автоматично почнуть зливати, продавати. Дивись. Тобто, як тільки я продав, після мене продали вже інші боти, які зайшли після мене. Тобто, просто щоб ти розумів, ось моя перша покупка на 0,05. Після чого хтось купує, хтось з ботів купує на 2 солани, на 0,5 солан. І після того, як я роблю продаж на 0,02, хтось продає на 0,25, хтось продає на 0,05. Тобто реальні люди зайшли в цей проект і вони зрозуміли, що ага, все, капець, жопа. Вот. Тому давай, може, подивимося, може даже денег заработаю з нього. Посмотрим. Продаем. Let's go. Коротше, тому важливо, дивись, ще одна продажа все показує. Тому важливо не продавати до тих пір, поки ти не дійдеш до якоїсь стадії, там, наприклад, в 100 тисяч капіталізації. Тобто, наприклад, я зараз відкрию 5-хвилинний графік. Важливо прям тримати свої бегзи і попереджувати людей про те, що ти взагалі збираєшся робити. Іноді класно на початку відкупити свій токен, а потім продати його і за CTO-шити. Що це означає? Ти отут в коментарях починаєш писати, що лінк на нову групу Догі, CTO, і вже з іншими учасниками ти починаєш качати. Бо якщо ти просто подивишся на список успішних проєктів на PumpFun, ти побачиш, що проект, який я тобі приводив приклад Білі, це приклад проекту, який був проданий девелопером на самому початку, він був за CTO-шений, і він прямо зараз є просто ідеальним прикладом того, до чого може дійти проект, якщо його бере Ком'юніті. Дивися, для того, щоб зручно купувати взагалі ці всі мем-токени в PumpFun, я тобі раджу скористуватись bullx. Ось тут от буде гайд на те, як ним користуватись, як я на ньому особисто заробляю від 100 доларів на день, де ти просто можеш зайти в розділ Pump Vision, побачити купу нових монет, відкрити будь-яку монету, побачити, хто в холдерах, чи там є інсайдери, чи дев продавав, чи не продавав, і якісно пампити, заробляти на цьому гроші. На зв'язочку був Андрій Суперіор. Я сподіваюся, що цим відео я тобі пояснив, як можна створити свій проект, як можна запампити проект. Ти побачив, як проект, який я просто створив на колінках за 5 хвилин, відкупив хтось на 2,5 солани, це було майже 500 доларів. Якби я просто попав в правильну мету, побачив, що зараз, наприклад, вибори, створив би монетку Трампа, зробив би класний сайт, взяв би якусь рекламу у інфлюенсерів, потенційно цей проект міг би з 5 тисяч полетіти на 500 тисяч, до мільйону. Таких історій купа. Історій, коли люди просто робили проект по приколу і ставали мільйонерами. Люди, які просто залітали як CTO, як група, ком'юніті, відкупали проект на дні, робили так само мільйонні, мільйонні виручки. Тому це все реально. Підписуйся на Андрія Суперіора, став лайк цьому відео. Я сподіваюся, це відео буде не дуже довге. Все, бам-бум-бем, на связі Суперіор. Пока-пока. Бам-бам-бам.